Володимира Домашенка, клас народного артиста професора Миколи Коваля, лауреата всеукраїнського конкурсу вокалістів, студента четвертого курсу Київського інституту музики імені Глієра, який виконає сцену воєводи з опери «Свічине весілля». А концертмейстер у нас Людмила Найдьонова, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Прошу, перший номер до вашої уваги. Підняти, можна мікрофон підняти, так?
Я думаю, нам не надо микрофон. Микрофон не треба, не треба, не треба. Будет очень плохо с микрофоном.
Хіба слишком замало тут блискучих, хіба музика наша не гучна, чи не шляхетні досить наші гості, чи мало кубків, меду і вина?
Клянусь огнем, одверта то зневага, клянусь огнем, то глум з моїх гостей.
А зараз арія Ольшанського. Виконує лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, студент п'ятого курсу Київського інституту музики імені Глієра Сергій Коротенко, клас заслуженого діяча мистецтв України, доцента Тамари Коваль.
Яка ж краса чудова! Не знаю сам, що робиться зі мною, неначе чари душу оплели. Кажуть всі, що в Києві у нас гніздяться чарівниці по тих ярах таємних, по тих ярах таємних і крутих. Хай буде так, назад нема дороги, таку красу не соромно здобути. І злочином для неї я покину замок мій і візьму. Яка ж краса і грізна, і чарівна.
Любов'ю, гвалтом, мертву чи живу, а я тебе здобуду і візьму.
Слідуючою ви почуєте арію Меланки, яка називається в опері «Арія Меланки з вітром», тому що це є один із кульмінаційних моментів цього твору. І її виконає лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів вокалістів Анастасія Димова, також клас викладача Тамари Коваль.
Вже сил, але я мушу свічку донести.
Ах, тільки б тут не впасти, як падала, як падала на тій крутій горі. Ти ж вільний, цілий світ перед тобою, лети мерщій на поле до Дніпра. Із хвилями не грайся під горою. Мене ж немоч нещасну, пожалій хоч ти мене, о вітре, вітре мій. Здається, ти вже змилосердивсь зник.
І не мені одній засвітить він нещасну годину. Невже ж у тебе буде стільки зла, щоби віднять у мене те єдине, що я крізь терни і бурю
Ще не кінець, ще, мабуть, не до дна свою весільну випила.
І останній номер, який ви сьогодні почуєте, це буде арія «Свічки». Хочу декілька слів буквально сказати, що Свічка — це головний герой опери «Свічине весілля». Це ідейний натхненник, можна так сказати, <clears throat> всього, образ як ідейний натхненник всього народу. А опера присвячувалася захисникам Києва в усі часи. І в основу покладений дуже драматичний сюжет, коли у середньовічному Києві забороняли палити світло. І Свічка, саме цей чоловік, патріот, який вболівав за свій народ, підняв весь ремісничий люд, який дуже страждав від цього гніту, на це повстання, щоб збороти і здобути свої свободи та права. І ось це буде зараз вам останній кульмінаційний, можна так сказати, на сьогодні номер, арія «Свічки» у виконанні лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів Богдана Волкова. Будь ласка, просимо.
Осліп чудовий майстер, що свічки був нездатний засвітить. І доки ж це терпіти? О, якби цю грамоту князівськую здобути, всі б тоді каганці і свічки запалили. Ні, ні, годі вже, життя не пошкодую, а привілеї наші поверну, а не віддасть добром, то візьмем силою об заграду шляхетного їх замку. Тоді засвітим Наші ми вогні. Гаразд, гаразд, то заграбує замку, тоді засвітим наші ми вогні. Гаразд, гаразд, то заграбує замку, засвітим наші ми вогні. Засвітим наші ми вогні.
Дякуємо за увагу.